Чи було у вас колись таке, що ви давали собі обіцянку, що ви ніколи не будете повторювати дії, поведінку або якісь емоційні стани своїх батьків, мами чи батька, неважливо. І як? Вдалося вам виконати цю обіцянку? Як вважаєте, чого було так важко? Якщо у вас є відповіді на це питання, то пишіть, будь ласка, в коментах. Чому ви так вважаєте? Або, може, ви вважаєте, що це легко було для вас? Також напишіть, будь ласка. Наприклад, ви народилися в сім'ї, де маму не приймали родичі з боку батька. Знецінювали, постійно придумали якісь історії про неї негативні, для того, щоб в очах батька, да, показати її з якогось негарного боку. Не хотіли запрошувати до себе додому, або коли запрошували, ти знов-таки цькували. І через це мати, наприклад, взагалі перестала спілкуватися з родичами по батьковій лінії і не приїздила до них у гості. І коли ви виростаєте, берете шлюб з чоловіком, народжуєте дітей і відчуваєте ровно те саме, що відчувала ваша мама, коли одружилася з вашим татом. Тобто, що вас не приймає родина з боку е, вашого обранця, що вам дуже складно спілкуватися з ними, що вони е, прям цькують або вигадують ці історію, напряму кажуть, що ти не така, як маєш бути, ти несправна жінка, ти несправна мати. Там. Вам дуже важко, і навіть якщо ви вмовляєте чоловіка їхати в іншу країну чи в інше місто, подалі від родичів, і ви ніби знаходите якийсь там компроміс і спілкуєтесь з чоловіком, продовжуєте жити разом, все. Але час від часу він їде додому в гості, вас не бере, тому що у вас непорозуміння, да, з мамою. Вас це напружує, він навіть в цей час не дзвонить е, вам, щоб дізнатися, як ви себе відчуваєте, як там ваші діти поживають, і повністю сто відсотків уваги надає мамі, і вас це настільки пригнічує, я б навіть сказала, там в депресію може ввести, да? Наштовхує на думки на, про розлучення, да? Ще й ваша мама підігріває, підливає масло в вогонь. Я тобі казала, ти не того чоловіка обрала, да? От що ти за мене за донька така, куди ж ти дивилася, де ж були твої очі? І ще певно, що це не зовсім навіть про чоловіка, це скоріш про вас. Це свідчить про те, що ви пережили в житті травму неприйняття, Вона могла б бути в перші дні народження, якщо хтось із родичів сказав, що ми очікували чоловіка, народилась дівчинка. Або потім, через деякий час, що типа, ти ніби не схожа на нашого сина, умовно, да? Або не сподобалось, як назвали, або не сподобалось, яку професію обрала, або що не обрала професії, а сидиш вдома, ніби там на плечах у сина. Тобто може бути один мільйон сто тисяч якихось штук, через яких ви не така, як треба. Що ж з цим робити? Ну, по-перше, може з'ясуватися, що вашої свекрухи є те, що ви собі забороняєте проявляти. Наприклад, право собі надавати увагу і у інших людей просити і отримувати цю увагу до своєї персони. Або право гніватися, а у вас нема такого права на або на право на захист своїх кордонів, а у вас нема такого права на захист власних кордонів. І це все-таки більше про вас, яким чином напрацювати в собі це право, яким чином дозволити собі гніватися, яким чином е, дозволити собі <clears throat> захищати свої кордони. А не про те, що який поганий у вас чоловік або його родичі, що вас не прийняли. Тобто, якщо ви бачите, що щось вас, вам не подобається в інших людях, скоріш за все, ви щось собі забороняєте з того, що вони собі дозволяють. І це може бути щось, на ваш погляд, ганебне, або негарне, або те, що люди не мають демонструвати, але це тільки у вашій уяві. Можливо, це трохи вигадана реальність. І ви дивитесь на цю картину як через викривлене дзеркало, тому що воно у вас забруднено несприйняттям самої себе або забороною показувати якусь частину себе. Що ж може змінитися в житті людини, яка пройшла терапію, наприклад, у цьому випадку, да? Вона почне любити себе, вона почне приділяти собі увагу, вона почне відстоювати власні кордони, вона зможе проявлятися вільно і показувати, яка вона насправді, не боючись, що чоловік або кине її, або буде зневажати те, про що вона розповідає, або не сприйме тих потреб, які вона відстоює. Як вам така перспектива? Хотілося б вам, щоб ви дозволили собі набагато більше, ніж раніше, щоб ваше життя стало яскравіше, вільніше, спокійніше, врівноваженіше. Якщо так, Ви маєте назву мого телеграму в описі під відео або в описі каналу. Ви маєте посилання на групу, куди можна доєднатися до групових відпрацювань, пропрацювань, бо, як відомо, групові, групова терапія точно дешевша, ніж індивідуальна. Якщо ви поки що не можете дозволити собі індивідуальної терапії, а це мінімум чотири сесії на місяць, так? Можете порахувати, зважаючи на вартість одної години, це мінімум там дві тисячі на місяць, тоді у вас є дуже класний варіант, ви можете піти в групову терапію. Вона буває дуже різноманітною, починаючи від розстановок і малювання нейрографіки в групах, закінчуючи іграми в інтерактивні психологічні ігри на кшталт Лілу і дуже багато ще чого. Як мені обрати психолога? Да? Перше, слухайте серце. Ви можете порівняти, ви навіть можете сходити на безкоштовні діагностичні консультації до декількох спеціалістів. Вас ніхто не зобов'язує йти до людини, яка вам не подобається. Це раз. Друге, про що можна спитати у психолога, окрім того, чи є в нього диплом, да, який в нього досвід роботи в кількості років, да? Можете спитати, чи працює він під супервізією. Супервізія означає, що, наприклад, якщо він довго працює в терапії з клієнтом, той психолог, зіштовхнувся зі складнощами або чогось не помічає, він завжди має підтримку більш професійних, досвідчених колег, може піти отримати, ну це платно, звісно, відбувається, отримати там консультацію, розкласти по поличках всі питання, які підіймалися в терапію, звісно, за умови, що не називається навіть ім'я клієнта, про якого він питає, да, або змінюється. Викладаються тільки факти для того, щоб інша людина могла зрозуміти, яким чином ще можна подивитися, під яким кутом а, на цю ситуацію. Отримує додаткові кути зору і продовжує свою терапію. Що ще має мати психолог, це власну терапію. По-перше, таким чином він стає на місце клієнта і розуміє всі ті відчуття, гаму емоцій, станів, переживань, які відчуває клієнт, і потім розуміє, що коїться в душі, да, або в голові, або в емоціях клієнта. По-друге, психолог, який має дуже велику практику, там десять, п'ятнадцять, двадцять років, йому вже не дуже цікаво мати індивідуальну, індивідуальні консультації з клієнтами. Він вже не хоче відчувати ті стани, які колись відчував сам в житті.
І тому він більше переходить на консультування або навчання нових спеціалістів. В таких випадках колеги, які там по десять, п'ятнадцять, двадцять років консультують, інколи кажуть, ну не прийшов клієнт, ну і навіть краще, що не прийшов. А люди, які консультують перші п'ять-сім років, вони ще хочуть набратися досвіду, вони, може, хочуть написати книгу або захистити дисертацію, вони ще хочуть із собою попрацювати, себе підняти на новий рівень. Так? Бо ті вчителі, які вчили мене, вони вже практично не ведуть індивідуальної терапії. Вони ведуть або супервізії, або навчають інших психологів. Тому я бажаю вам помітити, що саме вам у вашому житті йде не так, як би вам хотілося, як ви про це мріяли колись в дитинстві, дати собі чесну відповідь, чи можете ви впоратись самостійно, чи ви справді потребуєте зовнішньої допомоги професійної. Не боятися, навіть якщо вам психолог порекомендує звернутися до тестування, да, або діагностики в психіатричному диспансері, бо інколи види, ну, наприклад, депресивні стани, вони бувають настільки глибокі, що без медикаментозної підтримки важко працювати психотерапевту, тому що психіка настільки зациклилася на думці, можна так сказати, або емоції, що їм, їй потрібна медикаментозна підтримка. Це не про те, що ви псих, це про те, щоб мати дозвіл на те, щоб е, вживати антидепресанти. Бо психологи не лікарі, вони не мають медичної освіти і вони не мають права виписувати ці антидепресанти. Це тільки за допомогою психіатрів. Тому не лякайтесь, знайдіть свою людину, отримайте внутрішній відгук, що це ваша людина, а далі дивіться, наскільки вона емпатує, наскільки створює простір, атмосферу прийняття, довіри, наскільки ви розкриваєтесь, наскільки ви зможете, там, я не знаю, на п'яту сесію чи вже на сьому, такі серйозні речі обговорюєте з людиною, які б навіть собі не зізнавалися раніше. Тож бажаю вам ментального здоров'я і не запускати себе до самих глибоких випадків. Підписуйтесь, лайкайте, завжди рада вам допомогти.